Доброго дня, шановні друзі. Мене звати Зіновій Ружило, я декан факультету конструювання та дизайну, факультету, де готують спеціалістів за спеціальністю 192 будівництво та цивільна інженерія, а також за спеціальністю 133 галузеве машинобудування. В рамках спеціальності галузеве машинобудування в нас є декілька освітніх програм, зокрема машини та обладнання сільськогосподарського виробництва, обладнання лісового комплексу, технічний сервіс машин та обладнання і робототехнічні системи та комплекси агропромислового комплексу України. Зараз мої колеги коротенько познайомлять вас з матеріально-технічною базою, з тим, чим ми безпосередньо займаємося. Тож запрошую до знайомства.
Доброго дня, мене звати Юрій Ромасевич, я професор кафедри конструювання машин і обладнання. Ми готуємо спеціалістів за спеціальністю галузеве машинобудування. Ми займаємося розробкою сучасної, розумної вантажопідйомної техніки, транспортуючих машин, сільськогосподарської техніки. Такі системи використовуються в сучасному промисловому виробництві, будівельній сфері, в аграрному виробництві. Ці проекти виконані магістрами нашої кафедри, також аспірантами, які тут готуються. Яскравим прикладом таких розумних систем є робототехніка, яка розвивається на нашій кафедрі. Зокрема, ми використовуємо в цій сфері 3D-принтери, виконуємо розробку програмного забезпечення, відладку робототехнічних систем. І це дозволяє підготувати фахівця сучасного рівня, фахівця, який буде затребуваним на ринку праці.
Мене звати Андрій Новицький, я завідувач кафедри надійності техніки Національного університету біоресурсів і природокористування України. Ми перебуваємо в лабораторіях кафедри. Кафедра займається підготовкою фахівців за спеціальностями галузевого машинобудування та агроінженерії. На кафедрі функціонує 10 навчальних лабораторій, оснащених відповідним навчальним та ремонтно-технологічним обладнанням. Проводиться підготовка дипломних проєктів бакалаврів та магістерських робіт. Основний напрямок наукової діяльності кафедри пов'язано з оцінкою та забезпеченням надійності машин та обладнання сільськогосподарського виробництва.
Доброго дня, шановні абітурієнти. Мене звати Дмитренко Євген Анатолійович, я старший викладач кафедри будівництва. Наша кафедра готує спеціалістів за напрямом 192 будівництво та цивільна інженерія. Кафедра будівництва має у своєму складі сучасні навчально-наукові лабораторії, а саме лабораторія систем автоматизованого проектування та 3D-моделювання, в якій студенти мають можливість виконати розрахунки та моделювання будівель та споруд у ліцензованих сучасних програмних комплексах. Лабораторія залізобетонних і кам'яних конструкцій оснащена всім необхідним обладнанням для проведення випробувань залізобетонних і кам'яних конструкцій і визначення всіх необхідних фізико-механічних характеристик. Лабораторія сучасних будівельних матеріалів дозволяє вивчити основні фізико-механічні властивості матеріалів та їх характеристики, які використовуються в будівельному комплексі. Тому, якщо вас зацікавила наша спеціальність, чекаємо вас на факультеті конструювання та дизайну.
Вітаю! Моє ім'я Пилипенко Андрій Петрович, я доцент кафедри механіки. Наша кафедра приймає інтенсивну участь у підготовці фахівців галузі сільськогосподарського машинобудування. Наша кафедра оснащена унікальною лабораторією, яка існує єдиною по всій Україні, де студенти на власному досвіді перевіряють свої теоретичні знання, проводять експерименти. Ми проводимо випробування різних конструкційних матеріалів на деформацію, розтяг, стин, згин, кручення в динамічних режимах з навантаженням аж до 50 тонн. В інших лабораторіях інших вузів таких дослідів провести ви ніколи не зможете. Тому агітую вас, приходьте до нас.
Добрий день, мене звати Лобатько Константин Георгійович, я професор кафедри технології конструкційних матеріалів та матеріалознавства. Ми знаходимося в лабораторії технології нанобіоматеріалів. В цій лабораторії проходять підготовку аспіранти та магістри інженерних та агробіологічних спеціальностей. Тут вивчаються процеси синтезу наноматеріалів і їх подальше застосування в рослинництві та тваринництві. Останнім часом велика увага приділяється сучасним матеріалам, тому специфіка нашої кафедри полягає в тому, що ми досліджуємо не тільки традиційні технології обробки та отримання матеріалів, але й наноматеріали, які можуть бути використані в різних технологічних процесах. Тому студенти, які прагнуть бути на гребні сучасної науки, ми запрошуємо до нашої кафедри, до нашого факультету.
Доброго дня, мене звати Несудомін Андрій, я являюся старшим викладачем кафедри нарисної геометрії, комп'ютерної графіки та дизайну. Сучасного фахівця в області машинобудування або будівництва важко уявити без знань в 3D-моделюванні. На нашій кафедрі ми використовуємо самі сучасні системи для проєктування, такі як SolidWorks, Archicad, Autodesk Inventor та багато інших. Однією з інновацій на нашій кафедрі стало використання віртуальної, доповненої та змішаної реальності. Студенти можуть дослідити свій проєкт, використовуючи окуляри віртуальної реальності Та знайти ті помилки та недоліки, які вони ніяким чином не могли б знайти під час звичайного проєктування. На кафедрі створено декілька студентських гуртків, які займаються 3D-моделюванням, використанням віртуальної реальності, а також симуляцією різного роду фізичних проєктів, таких як плавлення або симуляція течії води. Якщо вам цікаво 3D-моделювання, віртуальна або доповнена реальність, приєднуйтесь до нашої великої сім'ї на факультеті конструювання та дизайну.
Всім добрий день! Я заступник декана факультету конструювання та дизайну Олег Марус. Крім навчання, наші студенти активно проводять своє дозвілля, займаються культурно-масовою діяльністю в таких заходах, як Голосіївська весна, Краса НУБіП, а також спортивних заходах. Наші студенти неодноразові переможці спартакіади між всіма факультетами нашого університету. Отже, якщо ви активний, а хочете бути успішним, вам до нас.